Доброго ранку, шановні мої підписники та гості каналу. Гляньте, як зранку у нас сонечко прямо на хої. Так гарно їм, я бачу, прямо вони наче радуються. Так гарненько їм на сонечко. І знаєте, що я хочу вам показати? Ну, ці я вже, мабуть, показувала. Це Суго Лоуренс. Це малинова мультифлора, якої назву я не знаю. Так, це вже показувала. Я просто раз уже тут, то захватю трошки. Хочу вам показати ароматну, яка розцвіла, і котик. Ось ідемо на це підвіконня. Тут всі я переставила які з цвітоносами. Зі східного підвіконня я вибрала які з цвітоносами і переставила сюди. Ось, о, як він називається? Підкажіть, хто знає, ранок якийсь. А, ранковий бриз. О, ранок. <laughs> Ранковий бриз. Ви знаєте, поки на східному підвіконні стояла, я аромата не чула. А як сюди поставила на сонечко, я відчула тонкий аромат. Ранковий бриз, тут же є, ось написано. І котик ось він відкрив свої лопасті. Гляньте, який гарний. Гляньте, який чудовий в цих горохах. Це Альфа обтрусилася. В таких горохах, ну, дуже гарний кіт, дуже. Ще декілька, небагато бутончиків, але є. На східне підвіконня я поставила, у яких нема квітконосів. На своє підвіконня там також всі з квітоносами. Де більше, де менше, але всі з квітконосами. Альфа притягла свого медведя, щоб я з нею гралася, а я не хочу гратися. <laughs> І гляньте, вона квіточка зовсім маленька. Гляньте на ніготь, да, і ось така квіточка, вона зовсім малесенька. Але вона така тендітна, настільки така, зараз, да, легкий якийсь аромат, я навіть не знаю, чим він пахне. Якимось... Альфа, не я не хо гратися. <laughs> Якоюсь, наче спецією, чи якось, я не знаю навіть.
І слухайте, як так вийшло, що у мене дуже багато орхідей не підписаних. Не можу зрозуміти, от хто це? Хто це такий? Хтось у мене ось буде відкривати свої бутони, і я буду тоді підписувати, хоча б якщо назву не знатиму, ну, хоча б яка це орхідейка. Тому що воно, можливо, і не треба дуже там, але все-таки я люблю, коли підписано. Так, і оце. А, тут підписано Pretty Romance, це рожева буде. Ой, до речі, як вона цвіла в минулому році. У неї була така гілка, така велика лахмата <laughs> гілка. Тоді сюди я принесла ось Тоші, Тоші, боже, як Тоші довго цвіте. І так гарно, і так не вигорає нічого. Дуже класний сорт. Тоді ось сирний пиріг. До речі, сирний, гляньте, один квітконос і другий, два. Це перше цвітіння домашнє і на дві гілки. Уявляєте, як круто. Ну, клас, я прямо так радуюся. Так хочеться, щоб ніхто нічого не повідсушував. А ось це лимонний бігліп з рожевою губою. Ой, вона ж просто безподобна повинна бути. Я пам'ятаю її. Вона дуже крута, дуже. Ну, це мені так цікаво, хто це у мене скоро-скоро розквітне. Так, ну, але я ще хотіла дещо вам показати, не орхідеї. Так, це я принесла сюди череночки, хої, які я купувала. Так, це епіфілум, щось він не дає корішків і досі, і якийсь ось тут він в'ялуватий трохи. Ось тут нормальний, а отут в'ялуватий. І так, це подарунковий черенок Wilbur Graves. Ось гляньте, які вже корінці зараз. Альфа, вона за мною ходить, де я ходжу, і вона за мною з цією іграшкою. Альфа. О. <laughs> Ой, балується. Так, і ось гляньте. Ну, дай Боже пам'яті. Підождіть, не пам'ятаю. Ой. Приктай, здається, так. Гляньте, яке класне. Це вже я буду садити. Сьогодні попрацюю трошки і буду саджати ось ці череночки. Ну, не знаю, може, Вілбур може ще подержати.
Так, добре. А ось саравак. Дивіться, з коротесенькою ніжкою. Пам'ятаєте? Ой, це латіфолія з коротенькою ніжкою, але вона вже дала також малесенькі. Ось, а саравак, ось тут ніжка нормальна. То так погано фокусує, ось малесенький вже є. Видно, бачите, маленький вже є корінчик. Ну, ці ще хай побудуть у водичці. Ці ще дуже рано саджати. Так, це завжди контролюю, щоб водички було достатньо. Ну, а ці посаджу. Ну, вже не буду вам показувати, як я буду садити, просто насиплю ґрунту та і все. А зараз піду попрацюю поки що. Покажу вам ще це підвіконня. Це підвіконня з купою орхідей, які ще без цвітоносів. Це східне підвіконня. І вже вони в пилюзі, вже потрібно їх знову. Я дивлюся, от і в TikTok, як викупують, я боюсь. Я ж, якщо пам'ятаєте, я мала такий досвід, коли я викупувала орхідеї, і вони позагнивали шиї. Тому я дуже опасаюся. Я не наважуся їх купати, тому що їм потрібно тоді гарне провітрювання. <laughs> Це Альфа вам передає привіт. <laughs> Їй нудно, нудно. Вона хоче гулять, балуватися, чухатися, да, Альфа? <laughs> Наче бліх немає. <laughs> Так, ну і я краще візьму який-то спонжик та попротираю підкисленою водичкою та і все. Так. Ну, звісно, роботи це багатенько, протирати кожен листочок, але переносити, знаєте, у ванну кімнату усі орхідеї, пополивати, тоді їх попросушувати, кожну оцю серединку промокати обов'язково. Ну, Альфа, тихо, тихо, розходилася. Тому також дуже багато роботи потрібно. Ну, ось так, друзі, гарного, сонячного, тихого вам дня. Всього вам найкращого. З вами була Анюта Алієва, як завжди. Всім пока-пока, до нових зустрічей.